Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення із соціумом. Сьогодні до нас у гості завітала лялькова дівчинка Ліна. Вона прийшла, щоб з вами погратися і подружитися. А ще й Ліна дуже хоче дізнатися, що ви вже вмієте робити самі, чого навчилися, а чого поки що ні. Хто із вас би хотів подружитися з Ліною? Давайте з нею привітаємось. Добрий день, Ліна! Якщо ви вирішили стати Ліні друзями, то, мабуть, вам цікаво було дізнатися і про інших її добрих приятелів, дівчаток та хлопчиків. А вони всі дуже вмілі і самостійні дітки. Прокидаючись уранці, ці діти роблять зарядку самі, без нагадувань мами і тата. Погляньте і скажіть, що робить дівчинка на малюнку? Так, дівчинка робить зарядку. А як ви думаєте, чи добре те, що дівчинка вміє робити зарядку сама? Так, звісно, адже дівчинка самостійна. Виконавши вправи, діточки йдуть умиватися. Умиваються, як бачите, теж самі. Ще й зуби самі чистять. А потім витираються рушником. Що зранку діти роблять у ванній кімнаті? Так, умиваються, чистять зуби та витираються рушником після мивання. Молодці! Запам'ятали. За столом діти також самостійні і охайні. Ось погляньте, як акуратно вони їдять. Ніхто їх не годує з ложки, як немовлятко. Скажіть, будь ласка, які ці діти? Так, вони самостійні та охайні. А як ви гадаєте, чи важливо для дитини самій уміти вдягатися та взуватися, а потім акуратно знімати своє вбрання? Так, звісно. Подивіться, як старанно взуває черевички хлопчик, а вони ще й зі шнурками. Шнурки, певно, діти поки що допомагає зав'язувати хтось із дорослих. Адже це така проста справа. Зате взуває їх на ніжки хлопчик сам. Хто він, діти?
Так, цей хлопчик молодець. Є у Ліни такі друзі, що навіть самі в кімнаті прибирають. Ну, вмикати пилосос вам поки що зарано, а ось уміти застеляти ліжечко чи, наприклад, прибрати свої іграшки – справа добра. Чи, може, ви гадаєте, що за вас їх досі мають робити тато і мама? Ні, звісно, ви ж дорослі вже. А після добрих справ можна і на прогулянку піти. І хоч підете ви туди з батьками, бабусею або вихователькою, під час прогулянки вам теж уміння і самостійність не завадять. Що, наприклад, вміють робити діти? Так, їздити на велосипеді. Чи добре це, як ви гадаєте? Так, звісно, це дуже добре. Ось які друзі в нашої лялечки Ліни. Чи сподобались вам ці діти? А що ви можете сказати про цих дітей? Які вони? Так, вони охайні, акуратні, самостійні та виховані. Зараз я вам пропоную послухати віршик. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнуровки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватися вмію, і не плачу я ніколи, скоро вже піду до школи. Діти, а про що ви послухали віршик? Так, про хлопчика. А чи можна назвати цього хлопчика самостійним та умілим? Так, звісно, бо хлопчик багато чого сам навчився робити. А які справи навчився робити хлопчик сам? Так, хлопчик сам навчився взуватися, одягатися, умиватися, розчесуватися. А як ви гадаєте, чи важливі ці вміння? Так, звісно, це добре, бо хлопчик вміє робити сам, бо він самостійний, умілий та охайний. Молодці. Уважно слухали віршик. Діти, молодці, а скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про те, що вміють робити діти. А розкажіть, що вони вміють робити? Так, робити зарядку, умиватися, чистити зубки, взуватися, одягатися, прибирати у кімнаті, складати свої іграшки, застеляти ліжко. А як ви гадаєте, це добре, що діти вміють робити чи ні? Звісно, добре, а чому?
Так, бо ці діти самостійні, охайні, акуратні, тобто ці діти стали більш дорослими і вже можуть допомагати мамі або таткові. Молодці! Діти, Ліні дуже ви всі сподобались, тож тепер в неї стало більше друзів. А на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!